Накипіло з Володимиром Носковим.
В Міністерстві охорони здоров'я України вирішили назавжди попрощатися із забюрократизованою, непрозорою, корумпованою, часом необ'єктивною системою медико-соціальних експертних комісій. Від лікарів саме цієї комісії залежить, яку групу інвалідності буде призначено людині із порушеннями здоров'я, які засоби реабілітації вона може отримати безкоштовно за кошт, власне, держави в межах індивідуальної програми реабілітації. Напередодні міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив журналістам, що медико-соціальні експертні комісії із 1 січня 2025 року призупиняють свою діяльність як окремі юридичні особи. Їхні функції буде передано кластерним і надкластерним лікарням. Про це йдеться на сайті Національної агенції «Укрінформ». Таке рішення в Міністерстві охорони здоров'я було ухвалено після гучних скандалів, в центрі котрих опинилися, власне, фахівці і фахівчині МСЕКу. Каталізатором стали дві гучні справи головної лікарки Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи та її сина, у яких під час обшуку знайшли понад 6 мільйонів доларів США, а також понад 60 хмельницьких прокурорів, що оформили інвалідність і отримують пенсії. Нині в багатьох регіонах України з'являється повідомлення про ймовірне незаконне збагачення членів МСЕКу і пенсії у лікарів. Наразі правоохоронні органи ведуть розслідування щодо ймовірних зловживань службовими обов'язками медиків МСЕКу, ймовірним зловживанням, перепрошую, ймовірними фактами незаконного збагачення. Однак наразі нам треба міркувати про те, яким чином повинна працювати нова структура, на яку покладають обов'язок ухвалення рішення щодо групи інвалідності, щоб в центрі таких рішень було не суто медична система сприйняття інвалідності, натомість оцінка функціональності людини та її потреб. Далі ми будемо про це говорити із запрошеними фахівцями. У розмові беруть участь аналітик Української гельсінської спілки з прав людини Богдан Мойса. Пане Богдане, добрий ранок.
Доброго ранку.
Керівник проєктного офісу громадської спілки «Ліга сильних» Богдан Кохан. Пане Богдане, і вам добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, обидва Богдани останніми роками, останнім часом відстоюють реформу МСЕК. Я, відверто кажучи, вже загубився навіть в кількості спроб Міністерства охорони здоров'я реформувати медико-соціальні експертні комісії. Це, ну, ця історія, вона абсолютно не нова для нас. Але совкова гідра виявилася живучою. Як гадаєте, цього разу МОЗ готово попрощатися із комісіями, якими було очевидно легко керувати згори, результати роботи яких були передбаченими, які часто густо були джерелом прибутку у корупційних схемах? Прошу, хто Угу. Готово чи не готово?
Ну, давайте, можливо, я.
Давай. Да.
Я думаю, що ситуація вже перезріла. На жаль, цей вибух, ну, напевно, в значенні МСЕК це справді той вибух, який давно вже, вочевидь, мав би статись, на жаль. І питання ж не лише в МСЕК як такий. Ви тут праві, що питання інвалідності – це ж не лише про втрату здоров'я, це ж не лише про порушення здоров'я. Але, на жаль, чомусь якраз медико-соціальні експертні комісії виключно керувалися станом здоров'я, так, людини. І той факт, я не буду говорити зараз про зловживання, про це дуже багато сказано. Мені лише важливо якраз питання прав людини, людей з інвалідністю, оскільки якраз консервування цієї системи оцінки інвалідності, воно і консервувало цей медичний підхід. Коли основне було не Те, що людині перешкоджає брати.
А давай я, от, знаєш, наведу практичний приклад, щоб нашим слухачам це було зрозуміло от просто, просто, просто. От, наприклад, є людина з повною втратою зора, і їй призначають, наприклад, першу групу А, правильно я кажу, це не робоча якраз група, яка там, ну, потрібна взагалі і догляд, і так далі. А насправді ця людина може і обслуговувати себе, і працювати, і отримувати освіту. Вона є самостійною. Але роботодавець може відмовити людині у працевлаштуванні, оскільки у неї перша група. Я правильно розумію вас, Богдане?
Таке може бути, але насправді у нас зараз формально навіть перша група вона не передбачає там, що людина не може працювати, просто може передбачати якісь певні умови, але абсолютно згоден. Більше того, у нас є навіть судові справи, тому що в чому зараз проблема? Що для, до прикладу, надання послуги догляду людина з інвалідністю має пройти оцінку потреб в органах соціального захисту. А я це до слова, це інша оцінка. І тут це теж проблема, що у нас декілька вже є оцінок інвалідності, не лише встановлення самого факту особи з інвалідністю, але декілька оцінок. Так от, за цими критеріями, які передбачено, які затверджені Міністерством соціальної політики, отак, як ви кажете, людина з інвалідністю не отримає послуги догляду, тому що критерії інші. І вже навіть є рішення судів, де оскаржується якраз Міністерство соціальної політики, ну, рішення органів соціального захисту під тим приводом, що МСЕК встановив першу групу інвалідності. Ось, тобто тут навіть вже ми маємо приклади, і це абсолютно підтверджує те, про що ви говорите.
Давай послухаємо Богдана Кохана. Він теж має багато запитань до реформування системи. Слухаємо, та, Богдан.
Ця реформа давно вже назріла. Ми насправді боролися за те, щоб вона нарешті настала вже 1,5 роки, і працюємо над постановами і законопроектом. Але тут проблема в тому, що запропонований законопроект, він є кістяк, тобто це є основа, а все решта буде в постановах і наказах, які ще не розроблені. І ми вважаємо,
Головне, щоб ці постанови і накази не суперечили самому духу закона.
це перше, а друге, це те, що насправді для їх написання і реалізації залишилось обмаль часу згідно того указу президента, який ми маємо. І насправді ми вважаємо, що якісно це підготувати просто неможливо фізично в такі короткі терміни. А тут важливо ще акцентувати, що реформа – це не тільки про корупцію. Корупція – це є тільки одною з складових цієї реформи. Дуже важливо, мабуть, Підчеркнути те, що дуже багато зараз МСЕКів так званих, які у нас зміняться на експертні комісії з оцінювання повсякденного функціонування особи. У них вже абревіатура буде.
Та-та-та. От тут питання, це зміна вивіски чи все-таки зміна цінностей і підходу?
Допоки ми не побачимо постанови підзаконки, воно виглядає і загалом як зміна вивіски. Тобто там, згідно нового законопроекту, просто буде не МСЕК, а будуть декілька комісій в кластерних і надкластерних лікарнях, які, як нам видається зараз, з часом закістяніють. Тобто
А скажіть, це не забюрократизована буде знову система? От ви сказали декілька комісій, а вибачте, людині із важкими порушеннями здоров'я пройти ці всі кола пекла і кожного разу пояснювати. Це, ну, принизливо.
дивіться, тут я ж хочу також знову вернутися до того, що реформа мала передбачати, і сподіваємося, що воно все буде, не тільки корупційну складову і не тільки бюрократизацію. У нас дуже багато теперішніх МСЕКів недоступні. Умовно, МСЕК знаходиться комісія його на другому поверсі в будівлі, де тільки вузькі сходи, вузькі коридори. Я вже не кажу про вбиральні, які треба здоровій людині боком заходити. І, на жаль, такі МСЕКи у нас зараз є. Ми в таких МСЕКах були, де ветерани з протезами йдуть на другий поверх по цих сходах крутих, і там немає ніяких ні ліфтів, ні підйомників, ні нічого. І це, ну, дуже важливо, плюс там є важливі...
Ага, тобі потім кажуть, а у вас неповний пакет документів, і знову відсилають.
Вони кажуть, що ідіть зробіть, будь ласка, ксерокс. <laughs> У нас немає ксерокс.
Угу, та-та-та. Угу. Ну, от зараз народні депутати, представники громадського сектору висловлюють свої міркування, що може посприяти побудові об'єктивної, якісної нової системи медичних комісій, що працюватимуть із людьми з фізичними порушеннями здоров'я, комплексними порушеннями здоров'я, які мають право оформити собі групу інвалідності. Віктор Ляшко зараз говорить якраз про те, що ми відмовляємося від поняття медико-соціальних експертних комісій і переходимо до оцінки функціональності людини та її потреб. Лікарі оцінюватимуть працездатність, потенціал людини, наскільки я розумію слова Віктора Ляшка, і це все буде відбуватися за міжнародною класифікацією функціональності. Це дозволить лікарям уникати суб'єктивних рішень. От що ви думаєте стосовно МКФ?
Богдане?
Якщо дозволите.
Давай.
МКФ – це ж насправді не панацея, це лише один з інструментів, так, класифікатор. Але тут важливо, що
А давай спочатку поясни, що таке МКФ, так?
Так, поясню.
Угу.
МКФ – це стандарт, міжнародна класифікація функціонування, я буду називати так, як має бути в перекладі, інвалідності та здоров'я. У нас воно перекладено як міжнародна класифікація функціонування обмежень життєдіяльності та здоров'я. І от, Володя, тут якраз обмеження життєдіяльності теж закладається оцей от трохи не зовсім вдалий переклад, з яким треба попрацювати.
І наратив, отже. Угу.
Так, це знову про стигматизацію, це знову не про рівність, бо виявляється обмеження в людині, не в перешкодах, які в суспільстві, які в середовищі, а в людині. Тому це от перший підхід, але сама класифікація включає не лише порушення здоров'я як такі, вона і включає оцінку того середовища, в якому людина перебуває, чи то працю, чи освіту, чи, до прикладу, інші речі з тим, щоби можна було б напрацювати якусь певну модель послуг чи допоміжних засобів, ну, до прикладу, згадував вже про незрячих, наприклад, тростина, але якою вона має бути? Тому що зараз МСЕК просто може написати тростину, але якою вона має бути? Хто має навчати людину орієнтування в просторі? Як це має відбуватись? От, власне, ця нова модель і має відповісти на ці питання. Тому міжнародна класифікація функціонування – це не якась певна панацея, але це якраз один з інструментів, який мав би змінити ці критерії. Справді, від оцінки лише порушення здоров'я, від міжнародної класифікації хвороб, яка зараз є основною, до оцінки, власне, індивідуальних потреб. От те, що це має бути основою реформи. Бо я тут погоджуюсь з Богданом, що це все процедура, як називатиметься комісії, де вони перебувають, це деталі. А що насправді зміниться для людини з інвалідністю? Чи справді ті нові рекомендації після оцінки функціонування будуть відповідати індивідуальним потребам? Чи справді людина зможе розраховувати на ту підтримку, якої вона потребує, за результатами цієї оцінки? Напевно, це важливо. Що власне зміниться для людини з інвалідністю? І поки що, ну, я тут знову ж погоджуюсь з Богданом, що поки що цього немає, можливо, це буде в нормативці.
Так, Богдане, я до Богдана Кохана звертаюся.
Але, ну,
Вам дуже подобається, наскільки я зрозумів, модель німецька. Можете нам про неї розповісти?
Звичайно, німецька модель, то вона ж також, там існує документ під назвою «Основні принципи медичного обслуговування», якщо його перекласти. І він регламентує, по суті, медичні критерії для оцінки інвалідності. Він використовується для визначення інвалідності, забезпечує стандартизований підхід до фізичних, психічних та емоційних обстежень. Умовно, там ступінь інвалідності виражається в відсотках від 20 до 100, і документ детально описує, як обчислюється відсоток для різних захворювань, які захворювання співпадають. І, наприклад, кожен розділ відповідає певній хворобі і містить шкалу, який там відсоток. Умовно, кожна людина має доступ до цього, і вона знає, наприклад, свій діагноз від лікаря. Вона може зайти, подивитися цю шкалу і зрозуміти, чи вона може претендувати на якийсь ступінь інвалідності і що передбачено цим. Тобто максимально прозоро, доступно і
От якраз я на цьому і хотів наголосити. Це зараз багато говорять про те, як зробити, щоб ці комісії працювали прозоро. А хтось говорить, що цьому може посприяти цифровізація процесів. Інші говорять, що можна навіть так зробити, щоб медики таких комісій і не бачилися із людьми з порушеннями здоров'я, просто код, справа людини, документи, і вони дивляться на показники. Інші кажуть, та ні, ну так не можна, тому що все-таки лікарю треба інколи бачити людину, її фізичні можливості, її потреби і так далі. От як це все можна узгодити?
на словах це звучить просто, але на ділі оці підзаконки, самі системи розробляти треба час.
Так.
І ми поки що не бачимо, як вони збираються це все якісно зробити до нового року. Будемо максимально старатися включитися в цей процес, тому що, наприклад, є військові, є ветерани, які для проходження комісії МСЕК мають мати додаткову довідку ВЛК. Якщо ці процеси автоматизовувати і цифровізовувати, то, відповідно, має підтягуватися ці всі довідки ВЛК з інших структурних підрозділів, а це все процеси, які потрібно будувати, налагоджувати, і за останній рік їх не було зроблено. І мені важко зрозуміти, поки як вони збираються це за місяць часу впакувати в одну реформу велику.
А щодо комісій, тривалий час це були люди постійно працюючі, це навіть була окрема установа, так, наскільки ми розуміємо, юридична. І тепер хочуть, щоб вони працювали при цих кластерних і надкластерних лікарнях. І отут, щоб уникнути Людину формуватися, і кожний випадок людини повинна формуватися окрема індивідуальна команда. Це, можливо, можна обирати людей на певний термін, наприклад, які працюватимуть в таких комісіях. Ну і якщо є зловживання, раз і просто виключили. От які тут можуть бути варіанти?
Володя, я би з твого дозволу хотів ще повернутися до участі особи, якщо не проти, просто
Так, прошу, прошу, Богдане. Так. Прошу, прошу, прошу. Угу.
тут важливо, знову ж таки, повертаючись до різних моделей, до прикладу, тієї ж Німеччини, Німеччина федеративна країна, і там землі можуть мати і свої певні деталізовані підходи, але часто є так, принаймні з досвіду тих українців, які зараз там проживають, що людина в сімейного лікаря готує всі документи, і далі уряд сам збирає всю необхідну інформацію. Ну, тобто ті служби, яким це необхідно. Тобто фактично йдеться про те, що людина не часто там ходить, от про те, про що говорив Богдан, про недоступність там певних закладів, що це б дозволило певним чином вирішити. Але тут справді треба важлива ця підготовка. І от друге, а що, власне, оцінюватимуть ці комісії? Чи справді лише лікарів там буде достатньо? Бо зараз, так як виглядає законопроект, то там планується і оцінка цих соціальних послуг, які людина має отримати, і освітня траєкторія, що зараз оцінюється іншими службами, соціальними службами в системі соціальних послуг, і якщо стосується дітей з особливими освітніми потребами, дітей з інвалідністю, то інклюзивними ресурсними центрами. Ми маємо, на жаль, сьогодні випадок, коли лікарі часто не можуть скласти, якраз не можуть оцінити індивідуальні потреби, саме які стосуються не медичної сфери, а соціальної.
Тому що у них немає на це знань спеціальних, так.
Так. І якщо ми говоримо про те, що лікарі будуть, умовно, це буде автоматично, і, напевно, з точки зору медицини, очевидно, це правильно. Якщо лікар оцінюватиме виключно діагноз і на там ті документи, які надійшли медичні, то, вочевидь, це правильно, тому що справді це зменшить певні ризики. Але, з іншої сторони, все-таки важливо попрацювати над тим, а як буде проходити оцінка цієї соціальної складової, рекомендації зайнятості. Причому ми маємо відійти від того, що МСЕК має визначати, на яких посадах, верніше, що комісії визначати, на яких посадах людина може працювати, а виключно керуватись тим, які є протипоказання. І виключно індивідуально, не так, як те, що...
Ну, ви, я так розумію, ведете до того, що потрібно, щоб була мультидисциплінарна команда, і, окрім медиків, щоб могли працювати Психологи, наприклад, соціальні працівники, педагоги, ну взагалі спеціалісти, які працюють з різними видами інвалідності, які знають, що таке незрячий, нечуючий, людини із порушенням опорно-рухового апарату, або ж із там мовленнєвими порушеннями чи затримкою інтелектуального розвитку.
Так, ми маємо розуміти, що передбачає оцінка, що саме має бути результатом оцінки, і на підставі цього формувати команду. Зараз, як є в реабілітації у сфері охорони здоров'я, є мультидисциплінарна команда, так, от те, про що ви говорите, які складають індивідуальний реабілітаційний план. Тобто частина оцінки до комісії людини з порушенням здоров'я, до встановлення формального статусу особи з інвалідністю, вже є оцей індивідуальний реабілітаційний план. Тобто частина роботи вже зроблена. Але що буде далі? Отут насправді залежить, тому що, можливо, справді потрібні будуть певні знання, більш вужчі знання, не просто знання в медицині лікаря, а вужчі знання для того, щоб справді це можна було оцінити індивідуальні потреби.
А Богдан Кохан із Ліги сильних. Та я хочу вас запитати все-таки про роботу комісії. Це мають бути, їх мають обирати, наприклад, такий може бути механізм. І щоб вони розуміли, що це не на постійно, а їх можуть будь-який час зняти за зловживання, наприклад, так? А як дотримуватися тут механізмів доброчесності, щоб знову не проникли в ці комісії люди, схильні до...
Ну, на наш погляд, тут важливо так сказати про те, що важливі критерії до відбору, в принципі, цих комісій. Також поки що з законопроекту, я думаю, що підзаконці це все розпишеться. У нас є бачення, що кажу, що ці, наприклад, умовно по якихось певних захворюваннях в цих лікарнях зберуться кістяки, наприклад, 5 комісій діючих. І ці 5 комісій за 2 роки чи навіть за рік вони зроблять кістяк, і умовно, якщо людина приходить з якимось захворюванням там по опорно-руховому апарату, на неї зразу ж умовно впаде та комісія, яка займається цим. І відповідно,
А можна якось це робити, наприклад, з ротацією рік, все далі?
<laughs> сподіваємося, що можна буде це прописати вже в підзаконці, тому що ми не знаємо. Також невідомо поки що, хто буде все ж таки, як буде відбиратися ця комісія, хто буде головою цієї комісії. Умовно, це ж саме, якщо я б хотів вернутися ще до рішення зараз РНБО, про яке ми були, там ж не тільки про реформування МСЕКів в рішенні було, якщо хтось читав, там ще було рішення про те, щоб держслужбовці, які мають зараз діючий статус інвалідності, заборонити їм там виїзд за кордон до переогляду їхніх інвалідностей.
Угу.
Там було дуже багато насправді рішень, які вони трошки популістичні, тому що вони нереалістичні, в
І в судах можна оскаржити потім.
судах їх можна оскаржити, це по-перше. По-друге, ми також не уявляємо механізму переогляду ступені інвалідності всіх держчиновників, умовно їх, наприклад, я не знаю кількості, ну умовно їх є 30 тисяч, так? Щоб переглянути статус інвалідності людини, потрібно зібрати комісію. У нас цього цифровізації зараз немає.
Ой, це не до 1 січня точно. Я, вибачте, що я вас перебиваю, тому що вже нас...
Як можна за тиждень це зробити?
Нас чекають вже новини. Я дякую за розмову. Аналітик Української гельсінської спілки із прав людини Богдан Мойса, керівник проєктного офісу громадської спілки «Ліга сильних» Богдан Кохан. Сьогодні обговорювали питання реформи МСЕК, і очевидно, що це тільки початок величезної розмови про зміни в цій структурі. Дякую дуже. На цьому ми закінчуємо і новини.